Всіх вітаю на каналі. Сьогодні другий день турніра. Перший, на жаль, я не записав. Я ось включив програму, зайшов в гру, розказую, щось собі граю. Потім дивлюся, а ось тут у мене кнопка запису Play не включена. Ось такі ось пироги. Ну, спишемо те все на те, що я був невиспаний. Ну як не виспаний? В 5 вечора проснувся. Програв я один бій. Задавив мене лимон. Чисто полетіло комбо з кристалом в мій колір, а лимон був заряджений. І він похоронив пів команди. Далі, так як без хіла, то лягли і інші. Так. Ходив я таким всяким різним ходив. Ходив я і хантером там, і щось придумував. І ось така командочка. Ну тут я цього травити не зможу. Дуже путався в пасивках. В пасивках оцих Атлантиди нові, що на них безумство не кладеться. Тобто я Старласом заблокувати їх не міг. Коротше, наробили тих обнов. Я тепер путаюся. Я і раніше путався. Так, добре, мені оце не подобається, тому що він сокращає баф. Ну ладно, і фіг з ним. Можна, в принципі, так і сходити. Ну, цього якось уже Старласом будемо вбивати, чи що. Чи міньйони будуть тикати. Ще Юліка брав з цим. З як його? З Онівакамару. У мене просто під Онівакамару загона немає. Давайте зберемо, взірвемо. Зловимо пташечку в таунт. Та, я знав, що там каміння не вистачає для Людвіга. Так, тепер нам треба жовтенькі зібрати. Давайте ось так.
Ось і наш Людвіг під'їхав. Давайте спочатку використаємо так. Всандалим сюди, хоча вони там не на всіх діє. Чи що воно там уже задовбався з цими пасивками. Так, дозарядили Людвіга і синій бадабум я не хочу. Поки що. Поки що я його не хочу. Можна ось так зробити. Зараз вона сама помре. Далі. Давайте сюди, він заряджений. Просто скинемо. Я чекаю, поки той крайній помре. О, чудово. Давайте ось так. Думаю, команда чудова, не вскрізь то підходить, але мені подобається. Старлас навіть якщо не блокує, то він просто б'є дуже сильно, тому, по суті, непогано виходить. Навіть якщо там хтось не хоче блокуватися. Погнали мену. Грьобаний мену. Оцей не блокується. До речі, я на ньому теж вчора спіткнувся, але виграв. Тому що блоканути його, не блоканути, а безумство на нього накинути щось хотів. А потім, як згадав, так, мені будуть ману тирить засранці. Можна зробити ось так. Де ти? Юлік. Нівакамару, нехай навіть під таким загоном. А є в мене якийсь там, де більше захисту? Ось цей. Ну нічого, прийде час і на нього візьму. Але тоді... Як я тоді тут буду заряджатися?
Давай. Так, стоп, давайте візьмемо Джелаха. Тоді Джелаха не виходить брати, блін. Джуна не виходить, загона не. Давайте візьмемо цього. Мені просто ще бити чимось потрібно. Не хочу фіолетових брати, мені оцей гусь позбиває всіх. Давайте спробуємо, чому б ні. Оборону я не показував, да? На мене ніхто не напав, тому в топи ми не йдемо. Можна просто поекспериментувати, подивитися. Може, на війнах наступних без відхилу щось да пригодиться. Не жовтих. Фіолетових, блін, купа. Купа, коли я не взяв фіолетових. Трійку нижню я не хочу складати. Давайте так. Четвірка жовта мене, блін, знов, дивіться, не влаштовує. Щось в мене така чуйка, що це зараз буде. Буде мені атата. Тупо все не в колір, все, що мені не потрібно. Давайте спробуємо хоч міньйона поставити.
Поставиш тут. Вони йому ману зрізають. Ну то все. Просто не дали камінця, я просто залив. Просто. Наекспериментувався. Ідіть нафіг. Це мену грьобана мене підбішує аж. Так. Поналовлювали. Я не розумію, що з полянами в цьому. Ну немає так, щоб сісти і пограти. От. Якась маячня одна. Ну що, я тут навіть от зверху, блін, нічого толкового не можу скласти. А знизу навіть як складу, то нічого не поїде. Оце на такі нещасні випадки, блін, розраховувати, що щось десь вилетить. Так. Мені потрібно закриватися, щоб не вбили. Не вбили мені цього Людвіга, блін. Так, ладно, давайте ось тут. А зараз ми зарядимо із зеленого. Ворот. А, вона ж не промахується. Так, добре, давайте. Там церковник. На цього не спрацює. Краще туди вдарю. Цю можна заряджати. Так, і зараз будемо травити.
Центр здох. Так. Тепер. А, він вже взагалі не баниться, чи що? Вже і конструктори не баняться. Нафіг я мені тоді, блін, два старласа цих понакачував. Сопротивлення, офігення. Це треба школу створити по пазлах. Екзамени там оте здавати. Що б'є, хто б'є, куди б'є, не здав екзамен. Йдеш на перездачу, блін. З поганими оцінками в топ-альянс тебе не візьмуть. Так і будеш всю жизнь на заводі, коротше. Ой. Так. Що тут в тебе? В тебе ясно. В тебе кам'яна шкіра, і ти їй не травишся ядом, да? В тебе що? А ти просто дурачок. Погнали. Не буду чіпати, поки команда працює, я її чіпати не буду. Ну, давайте зверху розпочнемо. Подивимося, що буде знизу. Ну, блін, ну чому ти вічно розпадаєшся? Так, давайте ось так. Я просто хочу жовтий забрати. Угу. Фіолетовий бачу, як підтягнути. Угу. Ти мене подавила, да? Использовать навык 3 хода. Воно нам потрібно знімати його? Поки не знаю. Давай шаля використовувати чи не використовувати. Чи й так пройде? Давайте раз. Та, то що воно ще й тирить? Воно ще й тирить, да? Коротше.
Треба цій лисиці хвоста відірвати. В неї ж мана набирається, капець, капець. Капець, капець, мені вайшалі надо. Де запустити камінчик? Там ще й рондондон цей. Не хотів я ці жовті чіпати. Але потрібно. Тут вся проблема в тому, що в мене зелений не зарядився, що з нього вкрали. Вкрали, чи що там зробили, от прискорювач. Ой, це добре. Це добре нам підфартило трошки. Божечко. Понаплодив. Фух. Цих здихались, можна сказати. Що далі? Фіолетовий далі. Угу. Обійшов. А може це й добре, що у нас зараз Людвіг не включений? А може й не добре. Давайте трошки по тут покрутим, хай там горять. Нафіг. Вже думаю, нічого серйозного вони нам не зроблять.
Так, добре. Саланг, а я не докачав. У мене не вистачає дротиків, щоб взяти Астрід, чи як її там? Чи Астрід, да. Слухайте, якщо її таку взяти. Піпка. Оцей козел. Давайте, давайте, давайте раді експерименту візьмемо. Скільки той жизнь, господі. Зелена п'ятірка. А мені вистачить, я не порахував, не вистачить, бля. Ото дурачок. Один хід. Один хід, чудово. Чудово, що один хід. Але хріново, що я зелених спортив. Угу. В мене неохота нічого кидати. Давайте тут спробуємо. Не прийшов. Всі в нього, да? Майже всі. Оце все, це знов, блін, залив, тому що я не порахував один камінець. У мене 222.
Ой, боже, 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 блядь, дурний турнір, короче. Щось мені як почало не фартити з першого дня. А, все? Все, награвся. Добренько тоді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.